Вчора ми в Добробуті купили отакий штатив. Ой, ну це просто жах. Це просто оці ножички, господи. Вони ж такі тоненькі. І дивіться, для того, щоб оце витягнути, навіть не треба оце відкривати. Бачите, воно і так тягнеться. А вже не говорячи, що якщо ти телефон сюди одінеш, то, ага, ось бачите, тепер не йде. От, то воно і держатися не буде. Ну, оце такий. Ну, я вирішила, хай воно собі стоїть. У мене була отака селфі-палка старенька. Тут всередині були отакі трубочки, я їх ось розпиляла. Для чого? Зараз розкажу, все розповім. Нічого не утаю, <laughs> як та циганка говорить. Всю правду розкажу. І я вирішила, що цю селфі-палку я засуну сюди. Ну, звичайно, ходить з нею, але на... Ой, зараз, дивіться. Знімати на столі можна. Ну, і оце ж. Ну, тут є одна проблемка. Я теж ось тут загубила і на клей садила, і оце тут прокладочка така. Ну, я десь знайду її. Це буде в мене тепер так настольна штатив, настільний, да? Як можна сказати, правильно? Ну, що ж, ну, а мені ж от потрібна була оця штучка. І думаю, в старий штатив його поставить, а воно оце не залазить туди. Ну, думаю, що ж його робить, як же? А в нас був отакий софтбокс. Бачите, він дуже високий, оце тут піднімається все скільки. І якісний. Ну, тут теж проблемка, воно не держиться, якщо так не залазить і не держиться. О, це я підмотала ізоленту, щоб не садити на клей, ну, а як понадобиться, так? І зараз, дивіться, що я оцю трубочку посажу зараз на дракону, так, щоб добре воно держалося. А тут нічого не буду садити на дракон. І отак одіну. Лишнє оце приберу, воно держиться добре. От, все працює, оце я зараз закріплю. Мені не треба високо так буде. О, дивіться, все прекрасно.
От. Але оце ж треба посадити на дракон. І зараз я посажу і спробую, потім спробую, бо це ж воно, скільки воно там засихає, я забула. Ой, скільки ж воно тут буде засихати. Не почитаю. А, час висихання 2-3 години. Ну і потім я покажу, поставлю телефон. Телефон у мене важкий, тому, може, оце так і той поламався. Ну, чого воно, чи з роками, може. Я не знаю, чого воно там лопнуло і... Ну, ось якось так. Ну, все, зараз я посажу на дракон, потім покажу, як це воно буде держатися. Ну, а зараз покажу, як я тут ось знімаю. Це в мене такий кріпиться до столу, і в кухні можна, і на вулиці можна, теж нормально держиться. І оце я на нього зараз знімаю. Тут у мене так все. Хоч би трубочку не за... А, і оце ж у мене, <laughs> я ж теж як Плюшкін. Це все від старої селфі-палки. Це ж я нічого не викидаю. І ось трубочка, це ж так було. Держалось. Це, здається, так було. А, з цієї сторони. Ось отак. Ну, гарненька трубочка, хай буде. Добре, зараз я посажу на клей. Ага, і ту трубку сюди. А, вона. Ну, то ж уже. Ну, це так. Ну, і це теж пригодиться. Так воно добротне. Ну, а отак то зовсім ось шатається, і ноги такі слабенькі. І оце ж ось теж не дуже так держиться добре. Вчора злітало зовсім. Отак, бачите? О. Ну, це ж не годиться. Десь іще щось злітало в мене. Отут, де написано, ось. Дивіться. Оце ж телефон же ж, він же ж не дешевий. Ну, я вирішила отак цю проблему. Ну, а перед цим я знімала, ось дивіться, на такий штатив. Бачите? Настольний. Так прикручується гарно і держить гарно, і коли вітер навіть так, телефон шатається, це в мене старенький телефон тут. От, він погано знімає, але знімає. Ну і я його оце сюди поставила. Тут ось, бачите, роздвигається на всю довжину телефона. Ну, і мені подобається. Особливо, коли знімаєш щось таке, що не треба, щоб ти була присутня в кадрі, то дуже підходить. Та й так ось ж зняла.
Ну, ось я його так посадила на клей, бачите, трішки виходить. І тепер хай засиха, а потім тільки одіну. І це буде в мене такий штатив. Ну, в мене пройшло вже <laughs> не 2-3 годинки, а набагато більше. І ось дивіться, як тут клей цей засох добре. І тепер оце вже буде довгеньке. Ну, і тут я ось підмотала іще із скотчем. І зараз отак, о, дивіться, воно буде держатись тут добре і не впаде. І тут можна, ось дивіться, як на яку висоту, <laughs> зовсім високо можна. Ну, а можна отак і закріпити. О, і це буде безпечно, так? Ніякої небезпеки, я думаю, не буде моєму телефону. От, все держиться, так, нахиляється, все нормально. Зараз я ще вставлю телефон, а хочу вставити телефон поки що старий. Ну, ось так знімає, дивіться, і держить добре. Ну, слава Богу. І це ж, бачите, він на любу висоту і видно добре. І повернути можна. Ось зараз ми ось так. І це безпечно. Ось о, красуня у нас. Фенді. Фенді. Отак. Знімаємо. Все зробила на кінець, і тепер я не буду переживати за свій телефон.